Потім, коли вже освободили Сумський напрямок, заїхали кордонці, прикордонники, ми ще достояли, поки вони окопалися, там зайняли позиції свої. Потім нас зняли і кинули на Ізюмський напрямок. Ми на Ізюмському напрямку довго, майже все літо, разів п'ять нас розбивали, доукомплектовували. Виживало таке, що і шістдесят чоловік з батальйону, і тридцять чоловік доукомплектували, а потім ми якось так відійшли на удачну позицію, що між, між нами була річка. Невелика, але це форсувати треба річку, і що вони, на, як на ладоні, то що спуск до, до річки просматрювався. Артилерія наша була налаштована дуже гарно, ці координати била дуже гарно, і реактивна, і така, і гармата хорошо працювала, і танки наші виїжджали, працювали дуже добре.